Друзі, привіт! Давно мене не було на каналі, і на цьому каналі появиться нова рубрика. Ремонт машини. І ремонтувати ми будемо MINI Cooper. Як бачите, він на гаку приїхав вже. Тут проблема з мотором. Я його раз завів, ним калашматить. Будемо знімати головку, бо в розширювальному бачку є масло. Зараз вам покажу.
Що там є?
Масло, бачите?
Ось подивіться.
Зараз я покажу, ми будемо його знімати. Масло є. І через то буду знімати головку, дивитися, що там, чи повністю піде під заміну мотор, чи піде тільки шліфанути головку, поміняти прокладку, ну і зразу наремонтувати головку. Це маркощуп називається. Машина мала в травні місяці пройдений тюф в Німеччині, тобто вона є сама по собі не знищена. Дивіться, там мотор сухесенький. Бачите, там покажу пліткою. Ну, не видно, що. Але, що замітив, дивіться, головка десь недавно знімалася, силікон білий. І так виглядає, ніби в ньому щось робили. Може бути, що міняли ланцюга. То вже розберу, то подивлюся. Отак моторчик чотенький. Машина теж сама непогана. Зараз ще її пропікаю, бо, скажу чесно, навіть не пікав. Гроші самі за себе говорять. Реально, ціна була така солодка, що навіть не пікав. То зараз її візьму, пропікаю. Маю сьогодні помічника такого. Скільки? Є, супер, йдемо далі. Крило пікай. Давай, пікай. Тут. Теж не мальовано. Далі. Задня дверка. Тут. Тут. 72. 75. Йдемо далі. Тут пікай. Такого рівно, щоб я бачив. Вважай. Ще раз. Щось було, йдемо далі. Вважай. Ти не вдарився.
130.
А тепер тут.
Чекай.
А тепер тут.
Зараз дах ще тато візьме. Не мальований, то щось було під 168,
Вони тут працює.
140, 163, 154. Чорний метал. Йдемо далі. 85. І капот. 140. 220. 503. Ну він так. Я, в принципі, і бачу, якщо тут видно, то тут є. Зараз. Видно, що є переходик. Але то нема. Зараз ми в нашому самольоті. Дивіться. О, вже <laughs> підстаканник, так? Нормально влазить, так? Хто ніколи не бачив Міні Купера, то вам покажу. Ну, прикольні так підсвіточки. Тут виключається світло. Бачите? До речі, автосвітло, датчик дощу. Рульчик шкіряний, отож шестиступка. Механічний ручник. Одне, що тут є в салоні, це поломаний цей підлокотник. І ще хто їздив на Міні Куперах, скажіть, будь ласка, що це за кнопка? То від BMW перекочувало чи що? Бо я не знаю. Перший раз таке бачу. Дивіться. Сидушка з такою великою підтримкою. Вона ще не заломана, не поломана. Я ще її похімчищу і буде супер. Нічого собі, яка підсвіточка. А ну, то треба показати. Ніфіга собі. Я в шоці. Тут є. Тут є. Та? Тут. Ага, вона кольори міняє.
Або та така кольори. А тут
Нічого собі. А як ти поміняв кольори? Скажи мені. Як ти поміняв?
Ага, синє стає.
Та синя. І тут таке є.
Зараз чекай. Фіолетове. Жовте. Жовте прикольне. Дивіться. Тут. Тут світиться. Де? Тут теж світиться, та? Ну, прикольно, де ручки, якщо вам видно. Досить гарно. А ну, Марко, покажи. О, бачиш? Ну супер. Треба не розряджувати акумулятор.
Тут і так.
<laughs> Ні, ну прикольна тачка.
І так.
Дивіться, я вам ще покажу. Вважай, вважай, дивись. Так, по пробігу у нас сервіс 137 тисяч.
Ма. То є.
І так, дивіться, кінець першої серії буде на цьому. Друга серія вже буде, як буду розбирати, вам покажу, бо мені самому інтересно, що там сталося. Бо якщо там дуже сильно печально, то піде під заміну цілий мотор. Тобто контрактний мотор візьметься, його ціна буде орієнтовно 3000 злотих, так що це невелика сума. Бюджет тут дозволяє, тому можна попробувати і зробити. Кажу вам, як є. На цьому відео буду закінчувати. Будь ласка, поставте лайк і напишіть, якщо знаєте щось по тих двигунах, бо я буду його розбирати вперше. Ну, в інтернеті багато інформації, але може, ну, хтось вже з такою ситуацією стикався. І скажу на поправочку, теплообмінника тут немає, бо я шукав вже. Все. Всім миру і перемоги.